У Всесвітній день мистецтва п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року ен бе у презентував пам'ятну монету зі срібла номіналом десять гривень «Світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко». Монета присвячена Любові Панченко, легендарній українській мисткині, чиє ім'я стало синонімом творчої свободи, людині, яка без перебільшення брала участь у творенні нової української культури, сміливо заявляючи про своє право на національну самобутність. Ця монета, як і мистецькі твори Любові Панченко, назавжди збереже в собі відлуння її непересічної особистості та український колорит. Вона уособлює незламність української культури, вшановує відданість національним традиціям та неоціненний внесок художниці в розвиток українського мистецтва. На аверсі монети зображено стилізований портрет Любові Панченко, обрамлений елементами її славнозвісного твору «Бучанська весна». Погляд мисткині сповнений творчої енергії та свободи, ніби проникає крізь час і простір, символізуючи силу та відданість ідеалам. Композиція підкреслює тісний зв'язок художниці з її батьківщиною. Ліворуч від портрету розташований малий державний герб України, напис «Любов Панченко», праворуч рік карбування дві тисячі двадцять п'ять, напис «Україна», номінал десять та графічний символ гривні. На реверсі монети зображено фрагмент твору «Бучанська весна», елемент оздоблення тамподрук, який символічно поєднується з портретом Любові Панченко, створюючи цілісну композицію. «Бучанська весна» не просто картина, це своєрідний маніфест краси та незламності духу, адже саме в Бучі художниця народилася і жила. Цей образ навіки закарбувався в пам'яті міста і в серцях шанувальників таланту художниці, ставши символом віри у відродження. Тираж п'ять тисяч, діаметр тридцять вісім цілих шість десятих міліметра, гурт гладкий із заглибленим написом, якість карбування спеціально Uncirculated. Під час введення в обіход ен бе у реалізовував монету за ціною три тисячі вісімсот тридцять шість гривень. Середня ціна продажу на сьогоднішній день чотири тисячі п'ятсот гривень. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.